Святий Миколай, прийди до нас у край. Сьогодні всюди лунають такі вітання, молитви до Святого Миколая, але хочу вам дещо сказати. Якщо ми християни, то ми маємо спиратися на основу християнства – Біблію. І ось що нам говорить Слово Боже: бо немає іншого імені під небом, даного людям, яким нам належало б спастись. І мова йде про Ісуса Христа. Кожну людину спасає тільки ім'я Ісуса Христа. І Біблія не дозволяє нам молитися людям, бо ці молитви не будуть почуті. І молитися ми повинні тільки Ісусу Христу, бо Він при престолі Божому просить за нас. А Святий Миколай, він на небі, але не може відповісти на молитви. І тільки Бог може відповісти на молитви та зупинити війни. Через те, що люди не хочуть каятися, вивчати Слово Боже і моляться людям, а не Богу. Тому війни ще й тривають. Тому, якщо ви хочете повернутися до Бога, покаятися, напишіть мені, і я допоможу вам у цьому. Ми будемо разом молитися, вивчати Слово Боже, і хай збереже вас Господь. Божих вам благословінь.